З першого серпня в Росії вступив у дію новий закон про інформацію, інформаційні технології та захист інформації, який значно обмежує права блогерів. Відтепер блогери, яких відвідують понад три тисячі людей щодня, зобов'язані перевіряти достовірність загальнодоступної інформації, не поширювати дані про приватне життя громадян з порушенням законодавства Росії та не друкувати нецензурні висловлювання на сторінках своїх блогів. Деякі блогери вважають, що уряд фізично не зможе спостерігати за усіма, тому закон будуть застосовувати вибірково. Своїми думками про стан свободи слова в Росії з «Голосом Америки» поділилась журналістка, письменниця та активістка Маша Ґессен. Продовжує Олександр Яневський.
Російська журналістка та публіцист Маша Ґессен переконана, що Путін знаходиться у третій стадії свого правління, і вона є найнебезпечнішою.
The first stage of
Перша стадія режиму Путіна, яка тривала, можливо, перші п'ять років, була витрачена на зруйнування демократичних ідей дев'яностих років. Це було дуже систематично. Він скалічив електоральну систему. Кремль узяв під контроль ЗМІ. Протягом п'яти років кожен рівень виборчої системи був або повністю скасований, як, наприклад, вибори губернаторів, або трансформований до невпізнання. Потім настав період достатку, після якого вступив в силу ефект метастаз. В системі сформувався баланс страху і сили влади грошей. Останні два роки ми вже живемо в періоді політичного придушення, який призвів до війни з Україною. Це єдине правильне визначення – війна між Росією і Україною. Все це веде до агонії залишків незалежної преси в Росії, а також до придушення політичного дисидентства.
Маша Ґессен вважає, що Росія роздмухує ідею цивілізаційного конфлікту. Нинішній ідеолог Путіна Олександр Дугін переконаний, що західна цивілізація погрожує нав'язуванням своїх цінностей всьому світу.
And Russia's position is fine.
Позиція Росії – чудово, хочете робити це на Заході – робіть. Але не нав'язуйте цього нам. Немає такої речі, як універсальні права людини. У своїй цивілізації ми віримо в традиції. Існує західна цивілізація і традиційна цивілізація. Росія позиціонує себе як лідера традиційної цивілізації, лідера антизахідного світу. Це також виросло з політичного придушення, бо здебільшого вони називали протестувальників іноземними агентами. Антигейське законодавство і риторика, яка почалась два з половиною роки тому, допомогли створити цей дух, допомогли сформувати ідею національної ідентичності, яка була відсутня в Росії. І це нова російська ідентичність, лідер антизахідного світу, захисник традиційної сім'ї, захисник традиційних релігій. У результаті Росія тепер має амбіції творця антизахідної коаліції у світі. І насправді це має якийсь успіх.
Маша Ґессен наступним чином прокоментувала стан ЗМІ в Росії.
There has been a crack, and Ongoing crackdown on the media.
Придушення преси тривало з того часу, як Путін прийшов до влади.
On his first day in office, first day in the Kremlin, uh, there was a raid on the offices of MediaMost, the largest independent media holding.
У його перший день в Кремлі було здійснено рейд на офіси «Медіамоста», найбільшого медіахолдингу того часу. Протягом року вже всі телевізійні канали були під контролем держави.
Within a year, the state controlled all
Залишився тільки один незалежний телеканал «Дощ», який минулої зими викинули зі своїх пакетів понад вісімдесят відсотків провайдерів.
And then we went through a very, very long period of sort of space closing in and
В результаті «Дощ» втратив всю рекламу, їх аудиторія впала на вісімдесят відсотків.
now we're going through the final stages of space closing in.
Вони були змушені скоротити час мовлення наполовину, скоротити на третину штат, зменшити зарплати.
So there's one independent television channel, which is T V Rain, which was dropped by eighty percent of its provider, uh, of its cable and satellite providers last winter.
Я думаю, вони закриються дуже, дуже скоро. І подібний лічильник смерті включений ще для кількох таких видань.
So uh, they lost all of their advertising as a result because their audience had dropped
Навіть та невелика свобода, яка дозволялась державним ЗМІ, і ту вже відібрали.
They also because they become providers.
Дуже довго існувала ідея того, що будуть більш консервативні державні ЗМІ і менш консервативні.
Uh, they had to cut their broadcast hours by half, down third, salaries.
Наприклад, більш консервативним був і ТАР-ТАС, менш консервативним РІА Новості. Проте в грудні Путін ліквідував РІА і змінив його на «Росію сьогодні» із найшаленішими пропагандистами в Росії.
They raised enough money to months, but they're easily running out next week. I think
І це агентство встало на лінію фронту у війні з Україною.
and it's like, I mean, it's like the death watch for a number of these.
Для війни з Україною було зроблено дуже багато, в тому числі і мобілізація преси, і блокування доступу до інтернет-видань.
Um,
Найбільше з закритих державою «Газета точка ру», менш великі «Грані точка ру», «Єж точка ру». До них немає доступу в Росії. Звичайно, можна відкрити їх сайти через проксі-сервери, але їх аудиторія скоротилась практично до нуля. Новий закон про інтернет зобов'язує будь-яку соціальну мережу, будь-яку поштову або комунікаційну службу, яка діє в Росії, містити готовий під Еф Ес Бе сервер з базою даних про користувачів, яка вилучатиметься. Я думаю, це призведе до закриття Фейсбуку і Твіттера.
Олександр Яневський, Голос Америки.